Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ходять вже чутки, що вже найближчим часом Україна готова провести другий саміт миру. Ви пам'ятаєте, що за перший саміт миру відповідав хто? Завгосп. Ось. І він був провальним, той саміт миру. Так, і цей план зараз напрацьований Єрмаком з партнерами. Ви знаєте, оці от 5-6 менеджерів, Єрмак і наші партнери. Ну що ж, дивимося. Я не буду дивитися, буде це дійсно цього року. А може, давайте подивимося. Вирогідніше, це цього року ще, чи на наступний рік, вже весною. Весна, там січень, лютий, березень і тому подібне. Так, тут шанс є, але маленький. От, скоріше все вже на наступний рік. І більше, бачите, вже до весни ближче. Скоріше за все, ближче до весни. Це може бути кінець лютого. Це або, знаєте, от коли вже сніг буде танути, якось так. Тобто, дійсно готується. І дивимося, що це за саміт миру? Що він може принести Україні, цей саміт миру? Чи принесе він мир? Ну, тут спірне питання одразу, бачите? Навпаки, у нас крадуть мир, у нас крадуть нашу, ще те, що у нас залишилось. Складна ситуація, скажу відверто. Тут навпаки, нас обдурюють і в першу чергу дурять військових. Дурять, граблять, обкрадають на користь Росії, наскільки я розумію. Бачите, дивіться, от карта вже на дні колоди, тобто це фонова йде карта, енергетично, нас вже попереджають. Це може бути зрада. Якщо, наприклад, я дивлюсь, коли любовний розклад і випадає любить, не любить, так, то ось випадає ця карта, це попередження. Будьте уважні, вам зраджують. Отак і тут. В політиці те саме, будьте обережні, вам зраджують. Тобто, оцей саміт миру, який готує Єрмак, це є повна зрада. І знаєте що? Це для того, дивіться, щоб утихомирити Україну, українців. Зараз я подивлюся, що тут. Так, натиснути. Щоб ви були, знаєте, є таке слово бдительність, щоб ви чекали далі, дати якісь вам обіцяночки, цяцяночки, щоб ви ще терпіли, чекали, щоб ви були спокійні. Знаєте, це коли, от в мене йде ось така асоціація, от коли От коли операцію роблять, так, важливу операцію, та любу операцію, щоб людина не рухалася, була непритомна, тобто її відключають. От відключають, щоб вона нічого не зрозуміла, оцим планом миру відволікають вашу увагу. І щоб ви були бездіяльними. Ага, чекаємо, ага, будь ласка, почекайте ще. Знаєте, оце коли ви дзвоните в якусь установу, а там іде відповідач. Почекайте, зараз нас оператор до вас підійде, він зараз зайнятий, у нас дуже перенагрузка, та-та-та-та-та. От зрозумієте, от якось так. І ця карта говорить: почекайте, будь ласка, почекайте, і знову, будь ласка, почекайте, вже аж пластинка заїдає. Я зараз ще подивлюсь, яка тут. Угу. А знаєте чому? Тому що дуже крутяться великі гроші. От і тому. Тому що великі гроші крутяться. Вони можуть через цей саміт списати дуже величезні гроші. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. Все буде Україна!